Івано-Франківськ отримав нового віце-мера. Заступником міського голови з економічних питань став Богдан Білик. Відповідне рішення одноголосно ухвалили депутати на сесії міськради. До приходу на нову посаду Богдан Білик понад десять років працював начальником управління економічного та інтеграційного розвитку Ем Ве Ка. У мерії вказують на високий професіоналізм чиновника. Адже завдяки управлінню, яке він очолював, Івано-Франківськ напрацював міжнародні зв'язки, отримав чимало відзнак і нагород. Білик запевняє, основні пріоритети для нього на посту заступника міського голови – це забезпечення нових робочих місць та посилення співпраці з Європейським Союзом.
Моє і в перспективі головне завдання – це зуміти в цей період кризи утримати рівень виготовлення нашими підприємствами того обсягу продукції і експорту Європи. І я просто одну цифру вам назву, що по підсумках півріччя цього року сімдесят вісім відсотків виготовленої продукції підприємствами міста Івано-Франківська сьогодні йдуть на експорт і більше п'ятдесят відсотків країни Європейського Союзу.
Нагадаємо, раніше на посаді заступника міського голови з економічних питань був Руслан Панасюк. Нещодавно голова О Д А призначив його керівником апарату обласної адміністрації. Загалом за призначення Білика на посаду віце-мера проголосували тридцять чотири депутати міськради.